Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас вітати на занятті сенсорного виховання. А на заняття я сьогодні прийшла не сама, а зі своїм другом. Подивіться, хто це до вас виглядає?
Привіт-привіт! Мене звати Зайчик. І я сьогодні буду з вами на занятті. І в мене для вас щось є.
А що ти нам приніс, зайчику? Ну, зайчику, обережно. Що це в тебе? Кубики? А це що ми, дітки, сьогодні будемо з вами гратися? І будемо будувати сьогодні вежу. А для того, щоб погратися, підготуйте, будь ласка, ось такі кубики. Отже, давайте розглянемо, яким кольором в нас кубики. Це, дітки, який, хто знає? Синій. Це червоний. Це жовтий, так, як сонечко. І зелений, ніби травичка. Так. Молодці. І для того, щоб нам почати гратися, почати будувати вежу, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Підготуйте, будь ласка, кубики. Ось зайчик вже нам несе. Він хоче жовтий колір поставити. Знайдіть, будь ласка, жовтий колір і поставте кубик жовтого кольору. Зайчик вже нам несе синій. Ви поставили, дітки, синій? Так, зайчик ставить який, дітки? Зелений колір, так? Кубик зеленого кольору. Так, і в нас залишився червоненький, так? І ми поставили червоненький. Отже, подивіться, яка в нас вийшла гарна вежа. А ще ми можемо поставити, дітки, два. Дітки, отже, таким самим чином ми з вами розбудуємо вежу. Знімаємо спочатку червоний, потім зелений, потім синій і залишився наш жовтий. Отже, дітки, ви молодці. Ви попрацювали гарно. Отже, ваше завдання на сьогодні – збудувати таку саму вежу, сфотографувати та прислати мені. Дякую за увагу. До побачення, дітки!